Стосовно вчорашніх заяв Трампа, вони були і стосовно України, і стосовно Росії. Знову розчарований Путіним, але як будуть діяти, незрозуміло, якщо нічого не трапиться. Ну, тобто знову цей набір слів. Якщо нічого не трапиться, то ми, можливо, змінимо нашу політику і підхід, і все таке інше. Будемо слідкувати. Не знає, що робити. Знову не знає, що робити, тому що нібито черговий дедлайн скінчився, а нічого немає.
Пане Романе, тут парадоксальна ситуація, тому що і міністр фінансів Бессент, і міністр енергетики заявили про ті кроки, які вони підготували санкційні. Трамп тримає ситуацію. Це говорить про те, що він рухатися серйозно по треку санкцій, а я би сказав, просто антипутінський дій не буде. Це відчувається. Це перше і друге. Зверніть увагу, після зустрічі й поїздці в автомобілі на Алясці з радарів зникла тема файлів Епштейна. Тобто явно, що тут є якийсь діл, і ще є одна проблема. Тема повернення акцій американським підприємствам продовжується. Тобто це означає, що є якась, якась домовленість, яка не носить ні зовнішньополітичного характеру, ні глобального, ні секторального, а вона носить приватний інтерес. І отут видно, що ми не знаємо цієї аргументації, а вона діє. В іншому випадку б Віткофф мовчав. А так він, бачите, він фонтанує, хоча от останні крайні дні, будь ласка, він, він, він якось так от замовк, він перестав говорити, хоча його чергове те от розмови про те, що зробили недосяжний крок, прогрес і так далі, мене, чесно кажучи, вразив. Він же бачив, що все, вже все обнулено. Навіть вчорашні заяви Ушакова про те, що та таких домовленостей і близько не було. До них треба відноситися і просто якби до того, що Ушаков дезавуює те, що говорив е, е, Путін на ШОС, і як до того, щоб відсунути тему Трампа е, на другий план, бо там же на ШОС, пам'ятаєте, Путін сказав, що зустріч з, з Трампом відкрила дорогу для мирного вирішення. Ця фраза абсолютно нічого не означає. Вона нульова.
Але він перекинув на Трампа якби певні речі, от і все.
Але те, що Трамп не буде приймати ніяких кроків ні по відношенню Китаю, ні по відношенню до Росії, це вже очевидно.
А чому? Це щось особисте, як ви кажете, тому що він вважає їх, ну, їхні системи правління такою, як для себе, і вважає їх своїми, як, ну, певним чином, е, ідолами. Чи він бачить, що інструментів немає просто?
Ні. Його мета, те, що стосується Китаю, досягти угоди.
Угоди більш-менш вигідної для Сполучених Штатів Америки і не більше. На що Китай не піде. І те, що Китай вперся, хочете таке мито, давайте, ми відповімо так само. І тримає свою лінію. Те, що стосується Росії, то тут, безумовно, є те ж саме якийсь ченч, про який можна лише догадуватися. Але він знаходиться в зоні економічних, фінансових інтересів, а не політичних. Можна сюди також як аргумент привести Нобелівську премію. Ви ж бачите, він зв'язує, каже Путіну, будь ласка, Аляска і окупована частина Донбаса тобі в розробку на рідкісноземельних елементах. Приступай до цього, але за це припини вогонь. Ось де тема була діалогу в Алясці, скоріш за все. Путін це відкинув. У Путіна інші цінності. До речі, Трамп цього не розуміє. Що ці речі, про які ми з вами не одного разу говорили, першопричини. До речі, в декларації ШОС там таки тема проскочила. Законні територіальні інтереси і неділимість глобальної безпеки. Ці два пункти є. Ну, вони ж, зрозуміло, не могли прописати там те, що стосується першопричин, бо вони російську агресію якби обійшли взагалі.
Ну так, ніби й не було фактично її.
Описали там ірано-ізраїльську, так, описали ірано-ізраїльську, ізраїльсько-палестинські відносини, але тему російської агресії вони якось, ну, та й зрозуміло, чому вони обійшли, бо вони з одного боку якби не дали Путіну своє виписати, хоча в двох позиціях воно таки проскочило там, а з іншого боку і не стали на бік України.
Ну, засудити не могли, а підтримати, ну, це було б чересчур показово.
І це, ну, очевидно це. Хоча зрозуміло ж вже, що ця трійка Путін, Кім Чен Ін і Сі Цзіньпін, що це означає в цьому, в цій ситуації.
Пане Романе, а особисте може зіграти все ж таки між Росією, між Трампом і Путіним? Тому що, ну, Вашингтон Пост вказує, що Меланія Трамп передала через свого чоловіка листа Путіну: не атакуйте, не вбивайте українських дітей. Путін відповів чітко, була не так давно атака, загинули дуже багато людей в Києві, і серед них четверо дітей. Ну, тобто, от вам відповідь на прохання пані дружини президента Сполучених Штатів. І Пост пише, що, ну, це особиста образа як Меланії, так і Трампа. Це не грає ролі ніякої для нього.
Пане Романе, втягування першої леді Америки в цю тему, воно штучне, від самого початку було.
Пам'ятаєте, я так злегка завжди використовував цю тему, там прокинувся Трамп, Меланія подала каву. От в такому плані можна говорити. А, але роль е, Меланії Трамп в зовнішній політиці, вона не настільки серйозна, як про це писали, думають, будуть думати і так далі. Трамп, він настільки ж ігнорує е, внутрішню ситуацію, тим більше, що він в цьому відношенні є, ну, патріархальна людина. І звідси, бачите, він навіть не прореагував. Бо, ну, насправді можна ж було сказати хоча б слово. Бо тоді, згадаємо, тоді, як він каже, я приходжу, а Меланія мені каже, а тут він просто проігнорував відповіді.
Меланія каже, так.
От. І важливо ж, треба пам'ятати, що є ж ще й лист української сторони.
Ну так, це ще якби інший кейс. Добре. Завтра зустріч у Парижі, пане Романе, четвертого вересня, збирається коаліція охочих на запрошення Макрона, у якого, до речі, багато внутрішніх проблем, ну то окрема історія. І, ну, власне, Єлісейський палац заявляє, що Європа очікує від Сполучених Штатів виконання домовленостей, які були нібито досягнуті під час цієї епохальної зустрічі у Білому домі у Вашингтоні, коли європейці і президент України були у Трампа. Чекаю, чекали нібито Сполучені Штати, але Таймс напередодні написав, що від Сполучених, і навіть казали, що буде Трамп особисто, і, можливо, буде зустріч з Зеленським, але Таймс пише, що ніякої американської присутності на коаліцію охочих не буде. І друге питання, чи чекаєте ви чогось від цього більш конкретного? І друге питання, чи існує проблема всередині Європи стосовно гарантій безпеки? Тому що Урсула фон дер Ляєн каже, є чіткий план, присутність на землі також обговорюється, вона чітко розписана, одне, друге, третє. І тут Пісторіус, міністр закордонних справ, ну, власне, і Мерц також кажуть, господи, яка коаліція охочих на землі? Німців точно там не буде. Ну, тобто, і Урсула фон дер Ляєн не повинна такого заявляти, тому що Євросоюз не може взяти на себе таку відповідальність. Тобто, перше, що зі зустрічю, чи чекаєте ви чогось, і друге, чи існує все-таки протиріччя всередині стосовно гарантій безпеки для України?
А перше питання важливіше, яке ви поставили. Бо насправді розшивка всього змісту, вона залежить від е, участі Сполучених Штатів і дотримання певної ролі. Дуже чітко про це написано в матеріалі колишнього генерального секретаря Андерса Фог Расмуссена в Financial Times. Стаття від другого вересня. Це насправді, ну, з моєї точки зору, один з найкращих матеріалів на цю тему, який виходив. Тим більше, що він написаний людиною, яка розуміється на цій темі. І що там важливо? Що там важливо? Для того, щоб вся ця модель працювала, участь Сполучених Штатів є обов'язковою. Там невелика роль. Причому роль, яка дозволяє Сполученим Штатам заробляти. Але вона потрібна. І тоді все розшивається.
В першу чергу політично потрібно показати.
До цього, причому, абсолютно правильно, причому воно, воно розшивається аж так, до шістдесяти тисяч участі а, військ європейських, а, які дислокуватимуться на території України.
Показати Росії, що Штати.
А, ну і тема, яка стосується повного забезпечення Збройних сил України, інтегрування в модель НАТО, і в тому числі це під управлінням заступника командуючого об'єднаними силами, тільки не командуючого, як це писали попередній тиждень, а, а заступника. А заступник в командуючого європеєць. Там навіть відомо хто, бо нині це британець. От, тобто, як тільки є сигнал, але Расмуссен про це попереджає, що коли ви маєте справу а, з Трампом, поки в овальному кабінеті не підписано документ, все, про що він говорить у цьому плані, не вірте йому. Поки він не підписав, от тоді можна говорити, ситуація зірвалася з місця. Причому, у чому правий абсолютно Расмуссен? Модель гарантій безпеки і всі оці складові, про які говорять, пишуть, воно повинно бути зроблено до, до укладання угоди про мир. До. А це говорить про те, що це можна почати і зараз робити. Це кардинально міняє підхід. Більше того, ініціатором цієї позиції є британці і французи. Ми бачимо, що ну, Макрон, він уміє це подати. Британці мовчки це роблять і тиснуть. Насправді в цій статті відображено європейське бачення і розуміння ситуації. Від Америки що потрібно? Потрібна а, важка а, авіація, бо це треба в одну мить реалізувати. Тобто доставити, розмістити. От подальше треба аерокосмічний контроль, розвідувальні дані і логістика американська.
Ну, те, що потрібно, а готові вони, на ваш погляд, до цього? Тобто це чи це велике?
Е, Починаючи від того, що е, інфраструктуру можуть будувати американці, закінчуючи всім іншим, це прибуткова річ для Америки. Причому вона нічим не загрожує Сполученим Штатам Америки. А ідея, яку придумав Дональд Трамп з приватними арміями, це говорить про те, що він має інтерес, він особисто має, або люди біля нього. І вони намагаються обійти оцю політичну тезу про те, що жоден черевик військового не стане на українську територію.
Тобто це обговорюється стосовно присутності приватних американських військових, так, виходить?
На це так. Так, ну і фірм, які б могли б інфраструктуру забезпечувати. До речі, це дуже важлива річ, як показує зараз до озброєння реалізація цієї програми Rearm Europe, що тема інфраструктури є надважливою. І не випадково в Європі зараз відновлюються ці колишні військові так звані дороги, траси, бо їх просто із-за конкуренції, із-за інших міркувань їх занедбали, тому над цим іде, іде серйозна робота. Тому в цьому відношенні тема не випадково дискутується. Буде хтось від Америки, не буде. Якщо не буде, то ми отримаємо мінімум інформації про цю зустріч.
Зрозуміло. Тобто, якщо інформації буде багато, то значить щось таке було, було погоджено, так виходить. Добре, на сам кінець коротко, вже багато ми з вами говоримо, тому що не можу не спитати, поява Віктора Федоровича Януковича. Ну, по-перше, зрозуміло, що нібито живий, але не всі впевнені, що це він. Ну, все-таки будемо виходити з цього. Навіщо? Навіщо дістали людину, про яку вже майже всі забули? Ну, звісно, це росіяни, звісно, цими тезами. Я проти НАТО, але за Є С. Це що, передвиборний слоган для нього готують? Чи ну, до чого це взагалі? Навіщо його взагалі дістали?
<clears throat> Ви знаєте, мені, пане Романе, не одного разу доводилося спілкуватися з Януковичем, і я знаю його поведінку в різних ситуаціях. Я можу сказати, що у цього чоловіка, який звертався до нас, був дуже бурхливий попередній день. От, і він виглядав не <laughs> першого гатунку. Але витягнули його е, на світ. Пам'ятаєте, е, начальник е, головного управління розвідки Міністерства оборони генерал Кирило Буданов попереджав, що буде цілий ряд кроків інформаційно і іншого плану, які будуть спрямовані на руйнування внутрішньої ситуації. І тому е, сміливо об'єднуйте тут в одне вбивство Андрія Парубія, виповзання цього динозавра а, Януковича, атаки, оці, які посилилися при зміні тактики і так далі. Це все складові одного і того. Я би сюди відніс в тому числі заяви Ушакова про те, що ніяких домовленостей з Трампом не було. Сюди лягає і вся епопея ШОС, Пекін і таке інше. Тобто зверніть увагу, якщо це все звантажити в один камінь, то ним можна розчавити половину людей, бо вони слабкі, вони не витримують такого тиску кошмарного. Тому в цьому відношенні і поява навіть е, цього динозавра, вона лягає сюди складовою, тим більше з тезами, що я ж хотів в Є С, а в НАТО ні, і це проблема, і так далі. Ну, тут, тут все зрозуміло насправді.
Ну, тобто я не такий поганий, як всі вважають, і все-таки, ну, тобто, можна чекати далі якихось інших таких кроків стосовно інформаційної дестабілізації, намагання дестабілізувати Україну зсередини. Що ж, дякую, пане Романе, за таку розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, зараз в ефірі був аналіз подій з Романом Безсмертним, українським дипломатом та політиком. Дякую глядачам аналізу подій, що були з нами під час цього ефіру. Нагадаю, що ви можете вподобати це відео, ми будемо вдячні, а також залишити свій коментар стосовно будь-якого питання, яке ми зараз обговорювали з паном Романом. Дякую, що були з нами. На все добре та до побачення.